Всім привіт! Мене звати Мирослава Гончарова, і я учениця 9 А класу. Комунальний заклад освіти, спеціалізована середня загальноосвітня школа номер 9 з поглибленим вивченням англійської мови Дніпровської міської ради. Сьогоднішня тема мого проєкту – це мутації. І так, мета мого проєкту – розуміти особливості мутаційної мінливості людини, знати прояви певних мутацій у людей і причини появи, оцінювати вплив мутацій на життя людини, розуміти цінність і унікальність життя та можливість реалізації власних задумів у майбутньому. Ідея проєкту. Знання про мутації в генах є важливим у передбаченні захворювань, які з цим пов'язані. Розповісти про певні види мутацій і наслідки їх у житті і здоров'ї людини. З кожним роком генні мутації все більше і більше стають розповсюдженими у сучасному світі. Все більше дітей народжуються з певним захворюванням, і мутації не є виключенням. Спадкові мутації генів людина отримує від батьків і передає своїм дітям. Наприклад, якщо у матері або у батька є мутація в певному гені, дитина отримує його з імовірністю 50%. І він буде присутній у всіх клітинах тіла від моменту зачаття. Слово «мутація» походить від латинського слова mutation – зміна. Мутаціями називають зміни генетичного матеріалу ДНК або РНК. Мутації можуть бути спричинені помилками копіювання генетичного матеріалу на стадії поділу клітини, опромінення радіацією, хімічними речовинами, мутагенами, вірусами або можуть відбуватися свідомо під клітинним контролем протягом таких процесів, як, наприклад, мейоз або гіпермутація. Розрізняють такі види мутацій по причині: спонтанні, причина незрозуміла, індуковані, викликані мутагеном. За рівнем генні зміни в межах одного гена, хромосомні зміни будови хромосом, геномні зміни кількості хромосом. За місцем виникнення гаметичні мутації в статевих клітинах, соматичні мутації, мутації не в статевих соматичних клітинах. За значенням патогенні призводять до загибелі ембріона або плоду. Нейтральні мутації зазвичай не впливають на життєдіяльність організму. Сприятливі мутації підвищують життєдіяльність організму. Більш детально зупинимося на генних мутаціях.
Генні мутації. Зміни хімічної структури гена в ДНК. Якщо зміни торкаються лише окремого нуклеотиду в ДНК, то такі мутації називаються точковими. Генні мутації виявляються за появою в потомстві зміненої ознаки, яку контролює мутагенний ген. Ці мутації утворюються найбільш часто, вони обумовлюють появу нових алелей, збільшуються генофонд популяції і мають значення для еволюції. Вони змінюють морфологічне, біохімічне і фізіологічне властивості організму. Генні мутації не проявляються на зовнішній морфології хромосом. Їх не можна побачити під мікроскопом. Коли змінюється порядок нуклеотидів ДНК хромосоми, то відбуваються зміни і молекул РНК, яка будується на основі ДНК. Основні види генних мутацій: заміни, вставки, інсерції, випадання, подвоєння, втрати пар нуклеотидів, дуплікація, повторення ділянки гену, вставки, поява зайвої пари нуклеотидів, делеції, випадання нуклеотидів, зміна нуклеотидних пар, інверсії, переворот ділянки гена на 180 градусів. В усіх випадках вони змінюють послідовність нуклеотидів ДНК. Ці зміни ведуть до утворення змінного поліпептиду. Зміни в ДНК, викликані мутацією, можуть спричиняти помилки в послідовності білка, створюючи частково або цілком нефункціональні білки. Нормальне функціонування кожної клітини залежить від тисячі білків, що повинні функціонувати в необхідному місці у визначений час. Коли мутація змінює білок, який відіграє критичну роль для організму, може виникнути захворювання. Захворювання викликає мутаціями в одному або більшій кількості генів. Називається генетичним захворюванням. Альбінізм, фенілкетонурія, алкаптонурія, галактоземія дитячої старості. Вплив генетичних мутацій. Генні мутації, що становлять основну частку всіх мутацій, викликають надзвичайно різноманітні зміни ознак організму. Причому мутації ген може проходити в різні стадії, по-різному впливають на контрольовані даним геном ознаки організму. Вплив генних мутацій. Причини генної мутації вчені шукають шляхом аналізу ДНК, взятих у людей по всьому світу. Вчені зробили висновок щодо початку і швидкості генних змін. У результаті виявилося, що за останні 5 тисяч років генні модифікації відбувалися зі швидкістю в 100 разів.
що перевищує попередні етапи еволюції людини. Наскільки швидко ми еволюціонуємо в даний час і як будемо змінюватися надалі, невідомо. Відповідь можна буде дати не менше через 1000 років. Вченим вдалося дізнатися величезну кількість інформації про гени людини та їхні варіації. Безперервна робота в цьому напрямку дала змогу якнайкраще дослідити будову генів. Зараз людина може отримати детальний аналіз свого генетичного коду, дізнатися схильність до тієї чи іншої хвороби. Вченими-дослідниками було розроблено нову науку геноміку. Геноміка – це розділ молекулярної генетики. Спеціалізується ця наука на дослідженні спадкового матеріалу організму, геному, який містить біологічну інформацію функціонування організму. Вченими був розроблений редактор, робота якого складається з білка Cas9. Він розрізняє ДНК, куди потім буде вставлена необхідна генетична інформація. Завдяки редактору розробляються варіанти терапії для лікування синдрому Дауна та працюють над ліками від лейкозу, лейкемії та інших. В майбутньому редактор геному планується використовувати як трансформатор генетичного коду у ще ненародженої дитини. Майбутні батьки зможуть обрати все, починаючи від кольору очей до зросту своєї дитини. Наразі це на стадії досліджень. Зокрема, США, Ізраїль, Великобританія та Китай. І на постійній основі редактору геному ще не використовують через відсутність потрібної кількості інформації. Біологічне значення мутацій. Слід підкреслити, що мутації – це природний життєвий процес, тому біологічне значення їх різноманітне. Насамперед, мутації впливають на еволюцію. Саме постійна наявність мутацій мала вирішальне значення для еволюційного розвитку видів. У мінливих умовах навколишнього середовища виникнення мутацій, що дала початок організму, краще пристосованим до даних умов, було одночасно кроком вперед. В еволюційному розвитку, оскільки більш пристосовані організми почали незабаром переважати над менш пристосованими, витісняючи їх. Легко можна уявити собі, як протягом мільярдів років життя на Землі таким чином формувалися все більш досконалі організми, аж до сучасних. Біологічне значення мутацій. Дякую за увагу.